Доброго вечора всім любителям винограду. Сьогодні 2 травня, і я піднімаю вже виноград, який був прикритий соломою. Піднімаю на шпалеру. Він майже, не майже, він тиждень фактично був під соломою. Почав, бачите, як рости. Трошки поскручувався. Піднімаю його вечором для того, щоб не припалило його зразу сонце, щоб він зміг якби привикнути вночі, вирівнятися трошки. І завтра з новими силами рости. Бачите, ну, ось так. Такий він. Трошки покручений. Але фактично це вже я обломав, які лишні. Не обломується ніде. Жодна не обламалась. Зараз при вас відкрию ще. Бачите, ніяких проблем немає. Одною рукою. Тут просто що не проснулися, бо бачите, це не обломані, вони не проснулись, ось просипається ще. Давайте ще тут цей кущ. Ось бачите, трошки прижовтів, але не відійде. Трошки мені незручно. Бачите, нічого не обломується, все гарно піднімається. Буду зараз підв'язувати. Покажу вам ще на другій шпалері кущі, які були накриті агроволокном. Бачите, вони взагалі такі зелені, ніяких проблем немає. Теж нічого не обломувалося. То, що тут бачите знизу, це я пообломував, які не потрібні були зараз вже при підв'язці.
Ось це все було опущене на землю і прикрите агроволокном в два шари. Бачите, як все прекрасно збереглося. В подальшому вже заморозків, здається, немає. Сонечко, бачите, там десь сідає вже. Ось такі от результати у нас. На цьому буду закінчувати відео. Всім миру та добра. Слава Богу за все.